Оригінальна Call of Duty Modern Warfare – це настільки культова гра, що коли у Activision закінчуються ідеї, то вони не просто роблять ремастеред легенди, а ще й беруть і роблять повний перезапуск серії. Я взагалі не здивуюсь, якщо через десять років ми побачимо умовний Modern Verse, в якому об'єднають героїв з різних версій. Але як би бізнесмени не паразитували на бренді, вони ніколи не наблизяться до тієї якості та душевності, яку Вінс Зампелла та Джейсон Уест заклали в COD чотири. Самі подумайте, в Modern Warfare навіть тренувальна місія стала генератором багатьох спогадів. Наприклад, брифінг, в якому кажуть, що у світі все чудово,
Good news first, the world's in great shape. We've got a civil war in Russia.
чи Газ, який дає найкращу пораду в історії шутерів,
Remember, switching to your pistol is always faster than reloading.
а також капітан Прайс з його легендарною фразою.
What the hell kind of name is Soap, eh?
І це ще я не сказав про тест, який ми повинні пройти на час, щоб гра визначила наш скіл. До речі, напишіть, скільки вам знадобилось спроб, щоб побити рекорд розробників. Мені десь п'ятнадцять.
All right, Soap, that's enough. You'll do.
Як ви знаєте, я дуже люблю робити відео про старі ігри, бо перепроходити їх – це наче активувати машину часу, яка переносить тебе на декілька років назад. І головний плюс подібних роликів полягає у тому, що з їх допомогою ми можемо ділитись унікальними історіями, які пов'язують нас з тим чи іншим проектом. У цьому плані, напевно, перша Modern Warfare є для багатьох особливою. Саме тому я хотів би, щоб в коментарях ви теж розповіли про свою історію взаємовідносин з даною грою. Якщо подумати, то оригінальна ем ве була приречена на успіх, адже сучасний сеттинг повністю розв'язував Infinity Ward руки. Єдине, що їм потрібно було зробити, так це не обісратись. На щастя, тоді в студії працювали справжні майстри своєї справи, які створили один з найкращих шутерів в історії. Для мене головна особливість гри полягає у тому, що вона взагалі не втрачає свій темп. Місії не просто кожного разу пропонують щось нове, вони ще й постійно підіймають рівень інтриги, від чого ти не знаєш, який екшон на тебе буде чекати далі. Щодо безпосередньо місій, то гра правильно поєднує доступні можливості. Наприклад, після запеклого бою вам дають пограти за оператора ей сі сто тридцять, а після стелсу вас одразу кидають в бій, в якому ви будете постійно бігати. Тобто витримуються певні паузи, які підсилюють подальший інтерес. До того ж, усілякі джавеліни, кулемети та гелікоптери з'являються лише у потрібний момент, що створює своєрідну унікальність важкого озброєння саме з точки зору геймплею. Однак ключовим є те, що персонажі, за яких ми будемо грати, не відчуваються умовними нестримними, які валять усіх підряд. Типу, так, з однієї сторони, ем ве – це динамічний шутер, в якому наша основна задача ліквідувати якнайбільше терористів. Але за рахунок правильного левел-дизайну та загальної постановки рівнів наявне відчуття певного реалізму, особливо в місіях на Близькому Сході.
Проте тут повинна бути ремарка, що це працює лише на високому рівні складності, тому якщо ви раптом вперше будете проходити гру, то раджу грати мінімум на хардкорі. Саме тоді рівень занурення стане максимальним, тому що противники будуть давати серйозний бій, від чого ви не зможете бездумно пушити. Вам доведеться знаходити укриття, продумувати різні стратегії та постійно відкидувати ворожі гранати. Я би ще хотів виділити персонажів. На перший погляд вони здаються звичайними N P C, однак протягом проходження у нас вибудовується певний зв'язок з героями, бо вони не просто боти, вони твої компаньйони. Компаньйони, які віддають тобі накази, дають поради та яких ти іноді рятуєш. Тому волі-неволі ми до них прив'язуємось. Плюс кожен з них має унікальні атрибути, що додають їм впізнаваності. Наприклад, у Прайса це його панама та вуса, у Газа кепка з британським прапором, а у Грікса його кулемет. Також персонажі розкриваються в моментах, які гравці могли просто скіпнути. Так, в останньому брифінгу Грікс та Газ говорять, що після виконання завдання вони планують похід до бару, що створює ілюзію хеппі-енду. І від цього діалогу фінал стає більш драматичним, бо, як відомо, ані Грікс, ані Газ не пережили подій на мосту. Зрозуміло, тут взагалі не варто казати про унікальність героїв, але треба визнати, що Infinity Ward створили як мінімум запам'ятовуючих персонажів, які досі залишаються в пам'яті у гравців.
Yeah. Hoorah.
Окремої уваги заслуговують одні з найлегендарніших моментів в історії Call of Duty, а саме ядерний вибух та місія у Прип'яті. Прикол в тому, що коли я знімав футажі, то зовсім по-іншому сприйняв ці моменти, аніж при першому проходженні. Наприклад, раніше ядерний вибух був для мене просто епічним моментом, але зараз я немов побачив очевидні речі, які додатково розкривають дану сцену, і допоміг мені у цьому, як не дивно, ремастеред. В оригінальній версії жахливу атмосферу створює зовсім не картинка, її створює те, що Джексон залишається помирати в самотності. Той факт, що усі його комради вже мертві, викликає відчуття тотальної безнадійності та страху, особливо коли чуємо останні звуки смертельного вітру. Можливо, в когось інша думка, але в ремастері я не відчув таких емоцій, тому що коли персонаж вилазить з уламків, то він бачить ще живих морпіхів, від чого фінал не відчувається таким страшним, бо немає цієї смертельної тиші. Стосовно Прип'яті, то можна довго розповідати про неймовірну деталізацію локації, про чудово підібрану кольорову гаму, про загальну постановку. Але усвідомлення геніальності рівня до мене прийшло тоді, коли я сам собі сказав, що в одній з найкращих місій в Call of Duty тобі майже не треба стріляти. Ще раз. Call of Duty і майже не треба стріляти. Тобто інколи не обов'язково робити тир, треба лише поєднати правильну режисуру, круті саундтреки та впіхнути туди Прайса з Макмілленом.
Oi, Susie. That's how it's done. Let's go.
Важко заперечувати той факт, що саме перша Modern Warfare визначила вектор розвитку франшизи на багато років вперед. Але парадокс в тому, що окрім подальших успішних проєктів Infinity Ward, до яких відносимо другу ем ве і третю з натяжкою, ми отримали те, що франшиза перестала розвиватись. І перестала вона розвиватись тому, що ніхто в Activision не париться через те, що у двадцятих роках механіки з дві тисячі сьомого виглядають застарілими. Можливо, з точки зору бізнесу такий підхід є правильним, бо нащо щось вигадувати, коли і так все працює? Ігри продаються, донати ллються, плюс core аудиторію все влаштовує. Проте мій внутрішній олдфаг все ще наївно сподівається на те, що колись нова гра серії подарує йому ті самі емоції, які він отримав, граючи в оригінальні частини.